Сколько? 0, 4, да?
Ну,
Давай. Давай, так.
раз.
А ну. Пошел?
Нет.
Ничего не было. А ну, посмотри, что
Раз, раз, два, три, раз. Раз, раз, два, три, раз.
Да я уже зашел, что ты. А ты же сам не закрыл.
Да.
Может, выход не зашел, его
Ну, настройка вывода. Раз, раз.
вход, вот настройка входа.
Не нажимали потому что здесь. Раз, раз.
Настройка входа, да. 50, все нормально.
Раз, раз, раз.
Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні з вами розпочинаємо останній щотижневий брифінг. І тема нашого сьогоднішнього брифінгу – це не дивлячись на те, що ми з вами живемо в умовах пандемії, ми сьогодні поговоримо про досягнення нашої спортивної спільноти і про те, як вона готується до Олімпійських ігор. Спікером нашого сьогоднішнього брифінгу є начальник управління молоді, фізичної культури та спорту Власова Наталія Федорівна, якій я і надаю слово. Будь ласка, Наталія Федорівна.
Доброго дня усім. На жаль, 20-й рік запам'ятається нам не найважливішими стартами чотириріччя Олімпійськими іграми, а неочікуваною пандемією COVID-19, яка змінила плани і на проведення цих найважливіших стартів чотириріччя, і на проведення всіх змагань, які мали відбуватися. Але незважаючи на те, що пандемія не відступає, спортивне життя в Україні триває. Тому, підводячи підсумки 2020 року, слід відмітити, що завдяки злагодженій роботі всіх суб'єктів сфери фізичної культури та спорту та наданій фінансовій підтримці з обласного бюджету, а це сума становить 94 мільйони 292 тисячі 18 гривень, спортсмени Запорізької області прийняли участь у всіх проведених офіційних стартах і вибороли наступні нагороди. На чемпіонатах Європи з олімпійських видів спорту 5 медалей, 3 золотих, 1 срібна, 1 бронзова. На чемпіонатах та кубках України з олімпійських видів спорту 106 медалей, 43 золотих, 34 срібних, 29 бронзових. З неолімпійських видів спорту на чемпіонатах та кубках України, тому що міжнародних стартів з неолімпійських видів спорту в цьому році не було, 58 медалей, 27 золотих, 18 срібних і 13 бронзових. У 2020 році до складу збірних команд України з 24 олімпійських видів спорту входить 262 спортсмени. З неолімпійських видів спорту 373 спортсмени. За результатами виступів і їх рейтингу на міжнародних змаганнях у 2019 році, в 2020 році було визначені Переможці і 22 спортсмени та їх тренера отримують стипендії з обласного бюджету. На ці цілі в 2020 році були виділені кошти 1 мільйон 202 тисячі 220 гривень. Тобто сума коштів, яку отримає кожен спортсмен за рік, становить 54 тисячі 646 гривень. Дуже приємно, що нашим спортсменам призначені і стипендії президента. Для видатних спортсменів із паралімпійських і дефолімпійських видів спорту та їх тренерів були призначені стипендії в розмірі від 7 до 12 тисяч, це 8 спортсменів і 8 тренерів. А також для видатних та перспективних спортсменів України з олімпійських видів спорту та їх тренерів призначені стипендії у розмірі від 5,5 прожиткового мінімуму до 7 прожиткових мінімумів. 3 спортсмени наші і 3 тренери. Це у нас Касьянов Олексій, Сербін Олег і Кесар Вікторія, і їх тренери також. У 2020 році ми дуже пишаємося, що отримали звання заслужений працівник фізичної культури та спорту Жильцова Тетяна Васильівна, це заступник директора нашої СДЮШОР з плавання «Спартак», і Коваленко Олександр Анатолійович, директор комунального закладу обласної комплексної ДЮСШ «Динамо». Всі перемоги і всі досягнення також нерозривно пов'язані з розвитком спортивної інфраструктури краю, що є одним із пріоритетних напрямків діяльності нашої Запорізької обласної державної адміністрації. Тому в цьому році на території Запорізької області було побудовано 8 мультифункціональних майданчиків для ігрових видів спорту. 4 з них наразі реалізовані та введені в експлуатацію. Це селище міському типу Михайлівка, Приазовське, село Новомиколаївка Мелітопольського району і місто Мелітополь. А ще 4 об'єкти будівництво завершено, але вони очікують на дозвільні документи для введення цих майданчиків в експлуатацію. Це Комишуваха, село Данило-Іванівка, Константинівка, Семенівка Мелітопольського району. За програмою «Велике будівництво», яка була <clears throat> ініційована президентом нашої країни Володимиром Зеленським, в області завершено будівництво в місті Запоріжжя та введено в експлуатацію стадіон гімназії номер 8, який став базовим для проведення навчально-тренувального процесу учнів нашої СДЮШОР з футболу «Металург».
Завершено будівництво стадіону в Камишувасі та на завершальній стадії знаходиться стадіон в місті Василівка Таврія. Якщо говорити про реконструкцію нашої школи вищої спортивної майстерності, на жаль, цей процес поки що затягується. Причиною невчасного будівництва стало невиконання зобов'язань попереднього підрядника, тому договір з ним був розірваний, проведений управлінням капітального будівництва новий тендер, є новий переможець. І на сьогодні розпочаті роботи з протипожежної обробки металоконструкцій, каркасного накриття басейну. І, як обіцяє нам УКС, до кінця 2020 року планується повне накриття цієї забудови. Також слід зазначити, що в цьому році управлінням молоді, фізичної культури та спорту була розроблена концепція розвитку спортивної інфраструктури до 2023 року, яка представляє погляд на поточний стан бази спортивної і пропонує рекомендації, які можуть зробити позитивні кроки території до трансформації цього сектору. В розробленому документі ми провели повністю інвентаризацію об'єктів спортивної бази, ми здійснили аналіз комплексний поточного стану матеріально-спортивної бази. Також ми провели аналіз і порівняли з соціальними стандартами, затвердженими наказом Міністерства молоді та спорту, як в відсотках, так і в кількісних показниках. І ми розуміємо, що зміцнення матеріально-спортивної бази і будівництво нових спортивних об'єктів – це необхідна умова для формування як здорової нації, так і вдалих виступів і вдалої підготовки наших спортсменів, які в майбутньому будуть гідно виступати на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Тому сьогодні перед всіма суб'єктами нашої сфери стоїть першочергове завдання створити всі необхідні умови, зробити все можливе для того, щоб наші запорізькі спортсмени були підготовлені до найважливіших стартів чотириріччя. Ну, тут виходить п'ятиріччя. Ніхто не знає, на жаль, яке буде подальше наше посткоронавірусне життя, але ми точно знаємо, що 32-гі літні Олімпійські ігри мають відбутися влітку 2021 року. Про це йшлося на зустрічі в листопаді цього року, коли в Токіо, коли зустрічався президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах і прем'єр-міністр Японії. Вони домовилися, що більше переноситись ігри не будуть, і вони відбудуться саме влітку 2021 року.
Може, вони пройдуть у якомусь спрощеному варіанті, розглядаються такі моменти, зміняться якісь інші чинники, але ці змагання мають відбутися. Здобути медаль найпрестижніших змагань мають шанси, як завжди, і наші запорізькі спортсмени. Вони вже не раз доводили, що можуть боротися за перемогу, і сподіваюся, що цього разу виключення не буде. Наша мета – скоординувати зусилля всіх структур і зосередитися на завершальному етапі відбіркових олімпійських змагань, які розпочалися ще в 2019 році і будуть триватимуть до червня 2021 року. На цей час 86 українських спортсменів вже здобули олімпійські перепустки, серед них 28 чоловік і 58 жінок, в числі яких і 4 ліцензії завойовані запорізькими спортсменами. Це Фролов Сергій – плавання, Каптєлов Микита – плавання, Кесель Вікторія – стрибки в воду, Климюк Катерина і Бризгіна Анастасія – легка атлетика, естафети 4 по 400. Значить, тому сьогодні за здійсненим аналізом спортивних результатів запорізьких спортсменів ми оцінили реальні перспективи їх виступів на Олімпійських іграх. І ми бачимо з здійсненого аналізу, що ще 21 запорізький спортсмен матимуть шанс поборотися за олімпійські ліцензії з 9 олімпійських видів спорту. Таких як бокс, це Заматаєв Дмитро, боротьба греко-римська, Насібов Парвіз, Кузько, Масик, Абовян Жора, дзюдо, Тарасова Галина, Шепель Віталій, Гуцол Данил, Скора Марія, стрибки у воду, Сербін Олег і Науменко Євген, легка атлетика, Гацько Ганна, Касьянов Олексій, Ратнікова Вікторія і наш юний молодий перспективний спортсмен Барабанов Микита. Веслування академічна Жалінська, волейбол пляжний, наші дві волейбольні пари, це чоловіча і жіноча, Гордієв Ярослав і Попов, і Давідова Валя і Баєва. Тому ми повинні підтримувати наших атлетів і розвивати спорт на державному рівні, в тому числі і в Запорізькій області. Якщо так чесно кажучи, ми сподіваємося, що 10 наших запорізьких спортсменів мають представляти Запорізьку область на Олімпійських іграх. Якщо порівнювати За роки незалежності виступи запорізьких спортсменів в кількісному складі, то хочу сказати, що найменше наших спортсменів приймало участь в 1992 році, це в Барселоні тільки 4 чоловіки. Найбільше приймало участь це у нас в 2000 і 2004 роках по 24 спортсмени від області. На останніх Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро приймало участь 12 спортсменів. З кожних Олімпійських ігор наші спортсмени привозили медалі. За роки незалежності у нас завойовано запорізькими спортсменами 20 медалей, 4 срібних і 16 бронзових. Самим врожайним видом спорту є королева, легка атлетика, тому що призерами наші спортсмени ставали на 3 Олімпійських іграх. І найкількісний склад завойованих медалей – це у нас в такому виді спорту, як гандбол. 8 бронзових нагород зразу запорізькі спортсмени привезли до Запорізької області. Тому я маю надію, що 10 наших спортсменів, як я вже говорила, будуть представляти Запорізьку область на Олімпійських іграх. І вірю, що нарешті в нас з'явиться золота медаль. Дякую.
Шановні, є запитання, будь ласка.
Які настрої взагалі панують у спортсменів на наступний 2021 рік?
Значить, незважаючи на те, що ситуація трошечки така незрозуміла і для нас, тому що зараз ви знаєте, що якраз локдаун оголошений. Якщо всі спортивні заклади планується, що вони будуть не працювати, то школа вищої спортивної майстерності має працювати, тому що в складі цієї школи всі спортсмени, які є членами збірних команд України. Тому, відповідно до постанови, члени збірних команд України продовжують тренування. І вже з лютого місяця починаються ці міжнародні турніри, де можна завойовувати ліцензію. Тому всі налаштовані дуже по-бойовому, всі хочуть і бажають довести, що вони є найкращі і вони є гідні представляти країну на Олімпійських іграх. Тобто ніхто не розслабляється, всі працюють і всі настроєні тільки на результат.
Будь ласка, ще є питання?
Немає все?
Спасибо.
Всем все понятно.
Все.
Всем все понятно.
Дякуємо також всім за те, що прийняли участь в сьогоднішньому брифінгі і за співпрацю протягом року. Всіх з наступаючими святами, здоров'я, наснаги творчої і всього найкращого.
І я теж хочу подякувати всім вам, тому що завдяки вам в області знають, що є спорт вищих досягнень, що є зірки спорту в Запорізькій області. І, чесно кажучи, ті всі передачі, які виходять на наших телеканалах запорізьких, я з задоволенням переглядаю, і всі спортсмени також. Тому дякую вам за роботу.
Дякуємо всім.
Спасибо.